Шановні представники мас-медіа, будьте добрі. Ну тут не є вистава якихось суддів чи когось. Ви хочете зняти процес, ви хочете почути позицію сторін, ви хочете висвітлити для чого? Розверніть камеру і знімайте зал. Слухається справа за номером 826 23 022 15, Таш Рассел Лі, Служба безпеки України, відділ прикордонної служби Бориспіль 1.
Ми заперечуємо проти задоволення позовних вимог, вважаємо, що наше рішення прийнято об'єктивно. Позивач після приїзду в Україну має наміри здійснити діяльність, направлену на повалення конституційного ладу. На підставі закону про правовий статус іноземців та осіб без громадянства нами було винесено постанову, яка забороняє йому в'їзд на територію України строком на 5 років.
Зважаючи на те, що це інформація містить державну таємницю,
Так, містить державну таємницю.
буде ставитися питання про розгляд справи іншим складом суду. Однак за дане судове засідання є певні вимоги до таких справ і є певні судді, які мають доступ до розгляду справ з державною таємницею. У мене такого дозволу немає. Встановляється ухвала суду про передачу справи на повторний розподіл даної справи, і тоді вже буде слухатися справа іншим суддею, який має на це право.
У мене інша думка з цього приводу. Ви її не захотіли вислухати.
Кожен має ні, кожен має.
Да. Суд має ухвалювати рішення на підставі тих доказів, які наявні в матеріалах справи. Я вбачаю вже упереджене ставлення до цієї справи.
До побачення.
Ви задоволені рішенням суду, те, що переноситься він в закритий режим? Ми вам предоставляємо можливість висказати свою точку зору.
Вона винесла відповідну ухвалу, причому нехтуючи всіми нормами КАС, вона не надала, не вислухала думку інших учасників судового процесу з цього приводу, і вона перевела справу в закритий розгляд, мотивуючи це тим, що в неї немає доступу для того, щоб розглядати відповідну цю справу, яка потребує певних повноважень від судді на отримання таємничої інформації, яка нібито може бути надана представниками СБУ. Це може затягнути справу на невизначений час. Складнощі можуть бути такі, що засоби масової інформації не зможуть приймати участь в розгляді справи, які, на наш погляд, ну, мають право приймати участь в цьому судовому засіданні, хоча б для того, щоб забезпечити процесуальний порядок та якимось чином суддю, ну, спонукати не порушувати закон.